Слава Ісусу Христу! Шановні користувачі сайту для християнських родин "Домашня Церква", хочу вам розповісти, як можна додати новини, статті на наш сайт. Для цього вам необхідно ввійти під своїм логіном на наш сайт, після реєстрації, звичайно. Вхід. Відповідно, збоку замість реєстрації з'являється "Привіт" і ваше ім'я або ваш логін. І далі натискаєте на цей вислів. Привіт. Ну. З'являється адмінпанель. Обираєте або додати новину, або адмінпанель. Найкраще зайти в адмінпанель, більше опцій для подачі новин. В правому верхньому кутку додати новину. І є редагувати новину, якщо у вас є декілька новин. Відповідно, додати новину. Будьте уважні, є заголовок статті, дату вибирається автоматично. Значить, я вже підготував в Word відповідний текст. Спочатку виділяємо заголовок, копіюємо і вставляємо на місце. Обираємо категорію. Категорії можна обирати декілька. Це дає змогу якомога більше, повніше висвітлювати тематику статті. В даному випадку це є стаття отця Франциска Бліхнівського. Так. Після цього копіюємо повністю текст і вставляємо відповідно в нижнє відділення. Ось. Заголовок повторювати, дублювати не потрібно, ми його видаляємо. В середній колонці ставиться коротка анотація тієї статті, що вона є і про що вона має бути. Ну, в даному випадку виберемо звичайний текст. Цілісна презентація. Ctrl-V. Будьте уважні, можна редагувати також розмір шрифту, його структуру, відповідно це. Кожне показує, наприклад, напівжирний. Для цього необхідний текст виділяємо, наприклад, і робимо його напівжирним. Внизу є кнопка "Перегляд", ми можемо побачити, як воно буде виглядати на сайті. Ось, бачите, оцей текст виділений, тут нижче йдуть подана стаття. Ось.
Закриємо. Подібно можна зробити, наприклад, інший колір. Так само виділяємо, увага, виділяємо текст необхідний, вибираємо колір. Результат нам показується. Треба бути уважним, щоб виділяти лише текст, а не якісь коди, тому що якщо коди неправильно розташовані, відповідно буде некоректне відображення статті. Також можна завантажити фотографії, які необхідно на сайт, якщо у вас є відповідно. Вибрати файл і дивитися, які ви зображення бажаєте завантажити. Ось, вибрано відповідне зображення. Забираємо накладати водяний знак і завантажуємо. З'являється, відповідно, зменшене зображення є, це оце посилання, і є оригінальне зображення по розміру. Переважно ставимо на початок це зменшене зображення. Будьте уважні, тому що, що би ви не робили, якщо вже текст є розміщений, фотографія кидає всередину, в кінці. Виділяємо його, вирізати і відповідно вставляємо перед початком тексту. І бачимо, як у нас воно відображається тепер, буде відображатися на сайті. Ось такий спосіб. Ще необхідно вставити сюди фотографію. Нижнє відділення також вставляємо фотографію. Ось. При необхідності можна завантажити також MP3 файл, але є обмеження по об'єму. Відповідно, кнопки є лінки, смайлики і все решта. Також можна використовувати.
І, відповідно, стаття відправляється кнопкою "Відправити", відправляється на друк. Після перевірки редактором вона буде опублікована. Дякую.